Після звільнення Шевченко оселився на квартирі в Івана Сошенка. Це Васильівський острів, від Академії мистецтв хвилин десять пішки. Нарешті фортуна обернулася до нього обличчям. Про гроші можна було не турбуватися, він отримав стипендію товариства заохочення митців і, крім того, продавав свої акварелі, йому замовляли ілюстрації, і Шевченко поринув у спокуси петербурзького життя. Він відвідував салони, ресторани, він наймав візників, він купував дорогі речі, єнотова шуба, годинник з ланцюжком, циліндр. Все це ми знаємо зі слів Здається, чутки про бешкети молодого Шевченка дещо перебільшені. Ну так, він спілкувався в колі так званих несамовитих романтиків – Глінка, Брюлов, Кукольник. І такий тип богемної поведінки він навіть вимагався від художника доби романтизму. Але якби він так бешкетував, невже б він встиг зробити все, що він зробив? Ось лише коло його читання за перший петербурзький рік. Плутарх, Вазарі, Данте, Шекспір, Байрон, Дікенс, Руссо, Шатобріан, Гюго, Гьоте, Шиллер, Гайне. Навесні сорокового в цьому будинку вийшов друком перший Кобзар. Шевченкові двадцять шість років. Це його перша поетична збірка. Власник друкарні і водночас видавець Єгор Федорович Фішер у петербурзьких літературних колах був відомий переважно тим, що безсоромно ошукував своїх авторів. Втім, на той час літературна праця була радше хобі, аніж професією. Цим займалися заможні люди і з цього не жили. Натомість Фішер мав чудові стосунки з цензурою і вмів забезпечити проходження будь-якої книжки. А у випадку з Шевченком це було не зайвим. Але ось цікава, майже містична деталь. На фронтиспісі першого видання «Кобзаря» малюнок Шевченкового приятеля-художника Штернберга. Ось таким вони бачили мандрівного пророка. Вдала назва, нагадує першого Кобзаря, Гомера. Вдалий образ, автор немов би ховається за постаттю безіменного співця з народу. І малюнок теж удалий, дуже схожий. Хто скаже, що це не Шевченко? Тільки стриваймо. У сороковому році Шевченко не такий. Таким він стане через двадцять років, а у сороковому він ось такий. Що це означає? Випадковий збіг? Чи, може, поступово поет почав свідомо ліпити себе, навіть свою зовнішність, згідно з творчою програмою? Інакше кажучи, образ Шевченка-Кобзаря, якого ми знаємо, це теж мистецький проект. Такий самий художній твір їде в Україну, яку п'ятнадцять років тому покинув кріпаком в обозі пана Енгельгарта.
Тепер він людина вільна, відомий поет і художник, особа знана і навіть модна. На нього чекали, знайомства з ним прагнули. Дев'ять місяців, що він подорожував Україною, перетворилися на суцільні зустрічі, бенкети і вшанування. Це, мабуть, не стало для Шевченка несподіванкою, бо мав уже чималий успіх у Петербурзі, але навряд чи він здогадувався про той біль і те розчарування, яке принесе побачення з рідним краєм. На місці дорослий і втомлений Шевченко повертається в Петербург, довчитися, отримати диплом. І раптом випадково береться за один шляхетний культурний проект і водночас фінансову авантюру – видавати альбоми гравюр «Живописна Україна». Сюжети політичної історії України, народні звичаї, жанр. Проект передусім освітній, тому й обрано техніку гравюри, яка дає масовість, наклад. А крім того, він хотів заробити грошей і викупити з кріпацтва своїх сестер та братів. Справа розпочалася непогано. Отримав грант триста карбованців, було випущено передплатні білети, які розповсюджували друзі в Україні, була реклама. В кінці сорок четвертого з друку вийшли шість робіт. Але Шевченко декілька разів міняв умови передплати, ціну, кількість гравюр на рік і виявив у цій справі таку життєву безпорадність і поетичну розхристаність, що геть заплутав усіх. На тому і скінчилося. Навесні сорок п'ятого Шевченко отримує диплом академії. Якось поспіхом, навіть не захищає дипломної роботи. Таке враження, що в Петербурзі йому вже не цікаво. Він повертається в Україну. Але все ж таки якась робота, більш-менш вільний графік і, крім того, можливість мандрувати Україною. Він справді багато мандрує. За два роки відвідав десятки міст і сіл – Київщина, Чернігівщина, Полтавщина, Поділля, Волинь. Малював церкви, палаци, руїни, рештки старих фортець, історичні могили. І писав, писав, писав. Годі було сподіватись, аби те, що він писав, колись побачило світ. Навіть показувати таке комусь було небезпечно, але не писати не вмів, навіть хворим, навіть на межі життя і смерти, як у грудні сорок п'ятого. А Шевченко підвівся, сів за маленький письмовий столик і відразу швидко, без виправлень, написав кільканадцять рядків. Коли Козачковський вранці зайшов до кімнати, Шевченко міцно спав, а на столі лежав аркушик. «Як умру, то поховайте мене на могилі».
Ну, всі це пам'ятають. І в тому числі рядки «Як понесе з України в синіє море кров ворожу і вражою злою кров'ю волю окропіте». Ну так, він був революціонером, бунтівником, непримиренним. Але чи був він аж таким уже кровожерливим? Є одна версія. Відомо, що Тарас Григорович трохи знав французьку. У товаристві мочемордів вони, напевне, співали французьку марсельєзу. Не могли не співати. Останні рядки якої «Que sang impur abreuve nos sillons». Хай нечиста кров напоїть наші лани. Та ні, він не закликав до крові, він просто написав українську марсельєзу. Заарештували п'ятого квітня сорок сьомого року. Щойно він зійшов з порома через Дніпро. Пором був десь тут. Він був у фраку. Поспішав на весілля Костомарова, куди його запросили за боярина. Спеціально переодягнувся в Броварах, так у фраку і пішов у камеру. Арешти почалися ще сімнадцятого березня. Шевченка хотіли попередити, але не знали, де він. А якби навіть і знали, якби і попередили, що б це змінило? Справу братчиків було визнано справою державної важливості. Вже наступного дня усіх заарештованих терміново відправили.